Нацбанк хоче встановити ліміти для українців на їх картках, які мають дорівнювати виключно офіційному доходу клієнта, якщо цей дохід буде менший, ніж сума, яка знаходиться на картковому рахунку, начебто цей рахунок клієнта мусять банки блокувати. Фейк це чи реально додаткові обмеження? Саме з такими запитаннями до нас звертаються зараз багато людей і, зокрема, надають скріни з різних телеграм-каналів, які поширюють таку інформацію. А тепер пропоную звернутися до першого джерела офіційної сторінки Нацбанку України в Фейсбуці. Ось так виглядає офіційна сторінка в Фейсбуці Національного банку України. Бачите, тут написано офіційна сторінка Національного банку. Зараз погортаємо з вами новини. Ось ця новина чотириденної давнини, там, де Національний банк пояснював, що такі-то рішення прийняті щодо бюджетування, фінансування, кредитування. Ось, і, зокрема, тут мова йде, як бачите, про встановлення лімітів. Ось вони щодо боротьби з протиправними схемами, і тут мається на увазі це обмеження в сто п'ятдесят тисяч гривень переказів на місяць. І ось, бачите, ось цей абзац, якраз за цей абзац і зачепилися телеграм-канали. Про що тут мова? Для зручності виділила вам цей абзац, значить читаємо. Ми радимо банкам домовитися на рівні асоціації, щоб головним орієнтиром для застосування лімітів був підтверджений рівень доходів клієнтів, вказаний в анкеті, і щоб ліміти були встановлені одночасно по всьому ринку задля уникнення зміни клієнтами одного банку на інший, зазначив пан Дмитро Олійник. Упродовж наступного місяця ми розпочнемо створювати реєстр скомпрометованих карток, далі реєстр неблагонадійних торговців. Це, друзі, пов'язано ось з цією новиною щодо обмеження переказів сто п'ятдесят тисяч гривень. Саме за цей абзац без контексту зачепилися більшість телеграм-каналів і, відповідно, почали публікувати таку новину. Йдемо далі. Вчора Нацбанк, щоб зупинити розповсюдження такої інформації, офіційно зробив, бачите, повідомлення. Національний банк наразі не планує встановлювати будь-які додаткові обмеження на рахунках банківських клієнтів. Банки, платіжні та фінансові установи продовжать діяти та здійснювати належну перевірку своїх клієнтів виключно в межах законодавства з питань фінансового моніторингу та вимог ен бе у. Сьогодні медіа та телеграм-канали поширюють недостовірну інформацію про те, що ен бе у нібито хоче встановити ліміти, що дорівнюють доходу клієнтів банків, і якщо обороти будуть вищими від зазначеної суми доходу, то будуть блокувати такі рахунки. Ось така величезна картинка з надписом «Фейк». Тобто ця інформація, друзі, недостовірна.